Усі на танці. Тут не потрібно дотримуватися дрес-коду, головне – мати бажання. Відчути другу молодість львівські пенсіонери можуть на вечорах відпочинку, які просто неба на вихідних влаштовує об'єднання «САМОПОМІЧ».
Зручні мешти, комфортне вбрання, акуратна зачіска. Ці жінки як у двадцять прийшли на танці.
Чула по радіо, що сьогодні будуть танці тут, і оркестр буде. Ну, я пішла послухати музику.
Чекають, коли кавалери покличуть до танцю, а ті, як і за молоду, одразу не наважуються.
Ноги болять.
Я не маю партнерші.
А дивіться, які прекрасні леді.
Так, буду танцювати.
І все ж наважилися, кажуть, танцюючи, почуваються молодими.
Молоді спогади.
Молодь вертається.
Всі хвороби відкидаємо, а живемо молодим, чудовим, прекрасним життям.
Молодість.
Наскільки зараз себе відчуваєте?
На років двадцять-тридцять.
А ритми тут на будь-який смак. І повільні композиції, і швидкі мелодії. Чуєте ви себе в силах?
А як же ж? Якщо до роботи, то тиск піднімається, а танцювати, то ні.
Духовий оркестр вже не вперше грає на таких вечорах. У червні пенсіонери відпочивали у парку культури.
Духова музика, вона тому і має таку назву духова, бо вона від душі, дух, дух, душа. Так що ми дуже вдячні цій публіці, і вона, звичайно, вдячна нам.
Та окрім танцювальних вечорів, у «Самопомочі» відкрили творчий клуб для літніх. Там усі охочі можуть розкрити свої приховані таланти.
Ми плануємо організувати хор. У нас є вже диригент, насправді дуже такий цікавий мужчина, який, власне, виявив бажання організувати цей хор. Всіх запрошуємо бажаючих. І ще в нас вже почали працювати по місту Львову групи здоров'я для людей літнього віку.
А наступного разу «Самопоміч» танцювати запрошує третього вересня у парк культури. Тоді бавитимуться в українському стилі.